Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G-PLUS CRM, яка постачається разом з вбудованим інструментарієм шахматки, розглядаємо, як забронювати об'єкт нерухомості в шахматці для забудовника. Зараз ми бачимо шахматку для забудовника. Ось вона. В центрі клітинки кожного об'єкту нерухомості розміщений номер. І ми бачимо, що немає жодного об'єкту нерухомості, який би був заброньований. Переконатись в цьому також ми можемо, коли натиснемо фільтр «Заброньовані». Зараз я його натискаю, і в даному випадку ми бачимо, що знайдено 0 об'єктів нерухомості, які б відповідали нашому запиту. Зробимо дві речі. Перше, забронюємо об'єкт нерухомості безпосередньо з шахматки в демонстраційних цілях і переглянемо деякі особливості того, як працює бронювання об'єкту нерухомості. Отже, для того, щоб забронювати об'єкт нерухомості, для прикладу 701, достатньо на нього натиснути та вибрати опцію «Забронювати». Зараз я її виділяю жовтим кольором, кнопку «Забронювати». Коли я натисну на «Забронювати», то в спливаючому вікні ми бачимо, що вся інформація, яка заведена в системі, відповідно заведена автоматичним способом. Одразу ми не прописували ні ціну за квадратний метр, ні суму угоди, ці дані підтягнулися автоматично. Якщо в CRM-системі налаштована кодифікація договорів, назва і номер договору також підставляються автоматично. Проте про це розповім в наступному відео. Обираємо, до якого числа дійсна бронь. Для прикладу, це буде до 5 числа. Таким чином, ми можемо також вказати назву і номер договору. Нехай це буде демонстраційний договір, для прикладу. І бачимо зараз, що нам залишилось лише вибрати, який клієнт бронює даний об'єкт нерухомості. В нашому випадку ми можемо здійснити як пошук за іменем, як пошук за ідентифікатором, так і пошук за номером телефону. Здійснимо пошук за іменем. Бачимо, що із бази знайдено відповідного клієнта, ліда, який бронює даний об'єкт нерухомості. Тепер натиснемо «Зберегти». Перше, що ми помітимо, це те, що в шахматці для забудовника із всіх об'єктів нерухомості заброньований об'єкт нерухомості виділено жовтим кольором. Тепер він, звісно, доступний для фільтрації, і якщо ми натиснемо на фільтр «Заброньовані», то бачитимемо, що даний об'єкт нерухомості дійсно заброньований. Такий фільтр, як «Заброньовані», виводить всі заброньовані об'єкти нерухомості. Таким чином, керівники, управлінці та топ-менеджмент компанії і безпосередньо менеджери з продажу одразу візуальним способом бачать, що на шахматці заброньовані певні об'єкти. Вони знаходяться в статусі бронь.
Якщо менеджер з продажу нерухомості в певних цілях з метою перегляду лише своїх бронювань бажає переглянути лише свої броні, для цього є кнопка «Статус, фільтр, мої броні». Коли ми натискаємо лише мої броні, то будуть виведені лише мої броні. Оскільки зараз в демонстраційних цілях я показую бронювання, то і заброньовані, і мої співпадають. Якщо інші менеджери забронюють об'єкти нерухомості, даний фільтр демонструватиме лише броні, які створені з аккаунту, з-під якого працює менеджер з продажу нерухомості. Бронювання об'єкту нерухомості в шахматці для забудовника завершено. Проте переваги та автоматизація, яка надає G-PLUS CRM, ще поки що повністю не відкрита. Давайте переглянемо один з процесів, який будується і відбувається автоматично, коли процес бронювання об'єкту нерухомості здійснено. Для прикладу переглянемо звіт з бронювання об'єктів нерухомості, оскільки не потрібно забудовнику, не потрібно менеджеру або тим, хто займається управлінською звітністю або оперативною звітністю, кожну клітинку шахматки окремо вираховувати в кожному об'єкті, в кожній секції, в кожній черзі чи новобудови, щоб дізнатися, а скільки бронювань по факту, на яку дату, на який період зараз здійснено компанією. У мене до вас запитання. Чи можете ви одразу відповісти, скільки бронювань здійснено сьогодні? Це важлива інформація. Якщо вона калькулюється вручну, це, звісно, рутина, яка не додає мотивації менеджерам з продажу нерухомості і тим паче управлінцям. G-PLUS CRM автоматизованим способом будує галузеву звітність, як оперативну, так і стратегічну, на якій можна приймати управлінські рішення. Давайте переглянемо такий звіт. Зараз відкриваємо звіт з бронювання об'єктів нерухомості. І в даному звіті ми бачимо, що бронь автоматично відображена по відношенню до того, як вона була створена в G+. Тобто ми не створювали даний звіт з бронювання об'єктів нерухомості вручну, а він створений автоматично. Така сила автоматизації надає можливість автоматизувати бізнес-процеси, покращити їх, мати швидкий доступ до інформації і, звісно, ставати лідерами сегменту девелопменту за рахунок впровадження професійних галузевих IT-рішень. Зараз рекомендую переглянути два відео. Перше відео – це звіт з бронювання об'єктів нерухомості, де я детальніше розповідаю про даний звіт, чому він важливий в девелопменті, як його налаштувати, як він працює. І друге відео – це черга бронювань об'єктів нерухомості, оскільки зараз ми забронювали лише один об'єкт нерухомості, проте G-PLUS CRM підтримує чергу бронювання, про яку я розповідаю в наступних відео. Посилання на ці відео є в описі до даної відеоінструкції, а посилання на відео про чергу бронювання ми вводимо на екрані. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, рекомендуйте експертний український YouTube контент на каналі G-PLUS․COM․UA і софт від українських айтівців, розробників професійної галузевої CRM-системи G-PLUS CRM. До зустрічі в наступних відео.